Волонтери Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Studentske bratstvo» підбили підсумки просвітницького проекту «Долаємо міфи. Молодь Донбасу святкує Різдво у Карпатах з героями документальних фільмів про боротьбу за свободу». Тиждень молоді люди з Донбасу провели у сім'ях мешканців Західної України.
Ми жили у сім'ях села Березів. Сім'ї дуже привітно до нас відносились, дуже хвалили, що ми такі чемні, що у нас таке патріотичне виховання. Багато після цієї поїздки дітей саме змінилися, вони подорослішали на очах. Деякі з наших активістів, які у побуті розмовляли російською мовою, перейшли на спілкування українською мовою.
Програма відпочинку була дуже насиченою. Студенти приймали активну участь у святкових обрядах, крім того, спілкувалися з тими, хто свого часу відстоював свободу.
Вразили традиції. Ми жили в сім'ях березунів, так званих, і ми писали їхні традиції, тобто ми описували їх. І традиції дуже цікаві, ми ходили, колядували з цими ж березунами, нам дуже сподобалось. І у них є свій діалект. І теж було цікаво дізнатись про те, як у них все відбувається.
В селі Березуни і Вижній Березів, де ми жили, були, ну, дійсно дуже турбувалися про нас, дуже були файні, як от вони кажуть. Люди, з якими ми спілкувалися, оці люди, вони просто неймовірні, чесно кажучи. Якщо Василина Івасишин декілька разів була на межі грані смерті, і коли ми приїздимо до неї, вона так взагалі, ну, як нічого не сталося, каже про це, вона посміхається, розповідає нам про те, як було, ну, все ж таки, за що вони боролись. Тобто мета, вона все ж таки перемогла.
Повернувшись до Слов'янська, учасники братства презентували документальні фільми, героями яких були вихідці з Західної України. Одна з головних постатей фільму Ольга Ільків була репресована, 15 років провела у тюрмі. Дітей відправили у дитячі будинки, у які саме матері не повідомили. Жінка довго шукала їх і знайшла.
Зараз у свої 94 роки пані Ольга є символом відваги і боротьби, прикладом для нашого народу і своїх дітей. Указом президента від 2008 року вона була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеню. Також за ініціативою Ореста Цимбала я хочу презентувати книжку «У тенетах двох закриток», у якій зібрані вірші та поезія Ольги Ільків, яку вона писала, коли була у тюрмі.
Ты их никогда не увидишь.
Ясно тебе? А я так сиділа тихо, а як він мені то сказав, а я стала і кажу, а увижу, а найду.
Оля не бачила дітей понад 3 роки, але надія знайти їх додавала життєвої сили. Після кількох років заборони читати і писати, вона нарешті отримала дозвіл писати один лист на рік. Оля написала в дитячий будинок, про який дізналася від слідчого. Вона молилася, щоб ця адреса була правдивою.
Мета проекту – подолати міфи, які формували негативне ставлення до мешканців західної частини країни. Такі кіноуроки проводитимуть волонтери студентського братства у школах Донбасу. Після того, як узгодять всі організаційні питання з освітянами.